Мандрівка до зимового лісу. Наче в хмарах сіро-синіх ліс заснув, і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Сьогодні я продовжую розмову про зиму та запрошую вас, малята, у подорож до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Взимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни, зеленими залишаються тільки ялинки, але вони, засніжені пухнастими снігом, опустили свої віти лапи, що прогнулися під вагою снігу. Зимовий ліс потопає у своїх заметах. Та коли визирає сонечко, сніг та іній у лісі виблискують, наче діамант. Сніг не тільки приваблює своєю красою у холодним, здається тільки на перший погляд. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма про нього говоримо снігове покривало або снігова ковдра. Холодним сніг здається тільки на перший погляд. Насправді, під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини і тварини від морозу. Постелі звірів, які теж впадають в зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно. Солодко спиться ведмедику в берлозі, сніжок добре притрусив його спальню. Згорнувшись у клубочок, в своїй теплій нірці спить їжачок. А от зайчик на зиму одягнув теплу, густу білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися. Мишку теж у сніговій нірці не достане ні лютий мороз, ні колючий холодний вітер. Можна мишку дістати тільки хитра лисичка. Снігова ковдра в лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишаються дуже багато слідів мешканців дикої природи, що говорить про те, що життя в зимовому лісі не завмирає. Не всі тварини взимку сплять, вони по-своєму пристосовуються до зими. От, наприклад, Білочка до зими готується заздалегідь, упорядковує своє житло, утепляє дупло сухою соломкою, листям, їжею, горішками, жолудями, шишками та грибами, щоб їй та її дитинчаткам було що їсти холодною зимою. Лисичка взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла і густа шубка. А лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взута в чобітки, що допомагає лисиці бігати по сніжку і не мерзнути. На ніч лисичка робить собі нірку в снігу, де, прикрившись хвостиком та згорнувшись в клубочок, тихесенько собі спить. Взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – це вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом. На полювання виходить лише вночі. Найважче взимку доводиться, малята, диким кабанам, адже вони харчуються дрібними гризунами, жолудями та різними корінцями, які добувають з-під снігу. В люті морози, коли земля промерзла, їм часом доводиться бути зовсім голодними. Та на сьогодні, дорогі друзі, наша чудова подорож до зимового лісу добігає кінця. Та на цьому ще не все. Адже ліс – це велике царство, про яке можна розповідати нескінченно. До побачення!